Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ми будемо робити на початку сезону і як ми взагалі будемо прокачуватись. Так як сезонною тематикою у нас будуть підземелля, логічно, що ми будемо ходити ці підземелля. Що б я радив робити взагалі, коли ми їх будемо ходити? Дивіться. Ті підземелля, що будуть відображатися нам ось таким червоним, раджу ходити в першу чергу, тому що це будуть підземелля дерева, які будуть нам допомагати дістати якийсь нам перший наш ресурс. Звичайно, можна було б пограти і в Халтайді, ну або ж в пекельному припливі. Але я не думаю, що це буде рентабельно, тому що, по суті, ну, там нам не буде вистачати просто-напросто урону. Де ми зможемо взяти свої перші предмети, ми зможемо їх взяти хоча б в ось таких підземеллях, ну або в будь-якій іншій активності, але в принципі вони, як на мене, найкращі. Нам на будь-якій складності будуть доступні от звичайні кошмарні підземелля. Дивіться, ми їх будемо ходити в будь-якому випадку. Для чого? Спеціально взяли з вами нового персонажа. Тут, в принципі, ну, розкинутий парагон, але немає жодного символу. Так як у нас в наших підземеллях випадають символи, ми туди і сходимо. В принципі, нам підходять будь-які, єдине, що не підходять, от, наприклад, гнів громовержця нам не потрібен. Ну, пухир нас не лякає, от гнів прибираємо, повзучу тінь також прибираємо. Раджу вам ходити ось такі підземелля. Чому? По-перше, там ми найшвидшим чином здобудемо собі якийсь досвід. Для того, щоб хоч якось взагалі грати своїм персонажем, звичайно, нам потрібні символи. Нам в будь-якому випадку доведеться ходити ці підземелля. Не обов'язково їх ходити весь час. Тобто нам вони далі не будуть дуже сильно потрібні, тому що, по суті, ми зможемо добувати предмети свої в інших місцях. Але в основному на початку гри ми будемо 100% проходити кошмарні підземелля, тому що більше ніде у нас можливості взяти якісь свої перші предмети, якісь перші афікси не буде. Тому що в нас не буде ні ключів до босів, до першої складності, до страждання першого або ж до торменту першого. У нас не буде можливості проходити Хелтайд, тому те, чим ми можемо зайнятися, це походити просто хоча б звичайні підземелля, просто ті, що йдуть із завданням дерева. Чому саме із завданням дерева? Тому що, ну, заодно ми будемо виконувати і ці завдання.
Ну і отримувати хоч якийсь початковий свій ресурс. А далі ми будемо проходити з вами кошмарні підземелля. Чому? В кошмарних підземеллях, окрім того, що нам будуть випадати символи і різноманітні наші перші речі, ми також зможемо набити мінімальну, хоча б якусь кількість речей, ресурсів для того, щоб просто-напросто проходити хоча б кампанію. Тобто, якщо ви починаєте тільки грати, не раджу вам відразу там проходити цю сюжетну кампанію, якщо ви першого рівня. Нам потрібні хоча б якісь речі, неважливо на яку збірку, на який білд, це абсолютно не буде мати ніякого значення. Нам потрібна просто якась кількість будь-яких легендарних речей, які ми зможемо використовувати для того, щоб просто-напросто швидше рухатись. Нам навіть гліфи прокачувати не доведеться там на перших наших складностях, тому що, по суті, в нас цих гліфів і не буде. Не пам'ятаю, з якого саме рівня вони падають, але після того, як ми завершили проходити з вами завдання дерева, і у нас уже, ну, припустимо, ми докачалися все-таки до 60 рівня, от я раджу на цьому рівні проходити щось далі, тому що, в принципі, ну, проходити кампанію можна і заодно з тим, що ми будемо проходити, наприклад, ці підземелля. Просто що є декілька, ну, скажімо так, способів, як це просто-напросто швидко зробити. Я зазвичай просто-напросто роблю навпаки. Я проходжу спочатку якісь завдання для того, щоб отримати якісь предмети. Тобто мене навіть кампанія сезонна спочатку не цікавить, там якісь сили і ще щось. Але вам я раджу проходити саме її заодно з цими підземеллями. Тобто ми дивимося, що у нас є по завданням після того, як ми здобули наші перші предмети, і дивимося, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати якісь перші наші скрині. Для чого? Ну, вони дають нам якісь наші перші також предмети. Тобто, на початку, коли в нас нічого не буде, я раджу після того, як ми хоч щось зібрали, просто, <laughs> неважливо яким чином, будучи це чи завдання дерева, чи якісь підземелля, немає особливо великого значення. Нам потрібно якомога швидше, ну, якщо ми збираємося швидко прокачуватися в сезоні, проходити сезонні завдання. Зараз тут сезонних завдань немає, тому що це не сезон, але якщо ми будемо грати в сезоні, нас цікавить те, що знаходиться на клавішу U англійську, якщо не помиляюся.
Не на Y, а саме на U. І там будуть сезонні завдання, які нам дають скрині. От в цих скринях можуть бути також предмети, які нам потім будуть потрібні. Тобто після того, як ми походили з вами, ну, будь-що, в принципі, раджу ходити завдання ось такі дерева червоненькі. І чому підземелля? Тому що за них ми отримуємо 5 дарів дерева. І так як після того ми пройдемо таких два підземелля, нам дадуть відразу дерево. Після цього ми можемо сходити ось це підземелля, підземне місто. Навіть якщо у нас немає ніяких до нього ключів, навіть якщо у нас немає ніяких бонусів, все одно буде логічно його сходити, щоб просто-напросто вибити там знову ж таки предмети. Тому паралельно з цим раджу забирати скрині, тому що скрині також нам дадуть великий дуже буст, а після цього вже якось вириватися на перші страждання або на перший тормент для того, щоб далі вибивати собі якісь предмети. Тому що, друзі, ті сезонні підземелля, які нам пропонують, скажімо так, розробники проходити, вони будуть падати лише з першого страждання. Тобто до цього моменту ви зможете ходити підземелля, але тих сезонних підземель, які посилені, ну, точно не скажу зараз вам, як вони називаються, але саме ось ці легендарні підземелля Хорадримів, вони матимуть змогу випадати тільки на першому стражданні. Тобто наша ціль якомога швидше туди дібратися. Як, в принципі, вже розповів. Проходимо завдання спочатку якісь дерева, щоб якісь предмети вибити. Далі проходимо підземелля, знову ж таки, щоб вибити предмети. Дивимося, перевіряємо свою силу в підземеллях, тому що, по суті, якщо ми його проходимо, ну, надшвидко, тобто за 2-3 хвилини, це означає, що, в принципі, ми можемо вже піднімати складність і проходити вже на вищій складності. І після того, як ми хоча б потрапили на перше страждання, от тоді я вже раджу, друзі, проходити там кампанію, Helltide, босів, щоб вибити свої перші якісь унікальні предмети, не з зірочками навіть, а просто звичайні. І таким чином просто-напросто посилювати свого персонажа. Звичайно, після підземель логічно вибити всі символи, які нам потрібні. Якщо, наприклад, нам випали ті символи, які вже гліфи, які нам вже потрібні, наприклад, от 5 нам випало, і 5 із них нам там 2 вже потрібні, то ми можемо, в принципі, таким чином добити ті символи, ще, які нам ще потрібні, яких нам не вистачає для нашого там парагону. Або, ну, зазвичай буває так, що випадають ті, що потрібні, самі останні. <laughs> Як це б смішно не звучало. Після того, як ми вибиваємо всі ці символи, ми йдемо з вами, звичайно, в яму, щоб прокачати хоча б символи до 46 рівня, щоб відкрилися всі, скажімо так, всі бонуси від них. Після цього ми можемо виконувати все, що завгодно, абсолютно. Тобто нам більше немає значення, якщо в нас збірка якась, яка може пройти хоча б якусь там невеличку яму, щоб прокачати свої символи, ми можемо спокійно далі займатися чим завгодно. Проходити і сезонні підземелля, і просто завдання дерева, і бігати Helltide. Наша ціль спочатку прокачати хоча б якимось чином свого персонажа, і як я раджу взагалі це робити, як я раджу прокачувати ці символи, бажано, друзі, бігати в групі. Тобто, якщо навіть ви соло-гравець, ну або ж граєте схожим чином, так як я, в принципі, в основному граю, я спочатку свого персонажа веду просто будь-куди, для того, щоб вибити якісь предмети. Тобто особливо великого значення, де прокачуватися немає, коли у вас нічого немає. Але просто чому підземелля? Там ніхто не буде розбігатися, там всі будуть триматися в основному, ну, якоїсь однієї дороги, <laughs> скажімо так. І там буде зручно просто-напросто отримувати досвід. Якщо ви не знали, за рахунок того, що гравці знаходяться з вами в групі, ви отримуєте додатковий досвід, а також ви його отримуєте додатково, коли гравець знаходиться поруч з вами. Там буде горіти додаткова іконка ось тут, десь, якщо не помиляюся, або зверху десь біля персонажа, точно не згадаю. Але вона також буде давати 5% додаткового досвіду. Тобто підземелля – це ідеальне місце для того, щоб, в принципі, грати взагалі не тільки в сезоні, а будь-де, коли ви розкачуєте нового персонажа. І таким чином, я думаю, ми і будемо грати, коли вже сезон розпочнеться. Тобто після цих всіх маніпуляцій, коли наша збірка просто хоч якимось чином може грати на першому стражданні, ми можемо далі робити все, що завгодно. Там посилювати далі свої предмети, ходити орду, але орду я раджу ходити взагалі на четвертому стражданні, до цього моменту прокачати хоч якимось чином речі на попередніх складностях, якраз ходячи саме ці кошмарні підземелля, тому що в них також випадає нам ресурс. Друзі, я думаю, думка зрозуміла. Це все ми будемо тестувати на уже відкритому сервері, коли сезон розпочнеться. Єдине, що хотів вам сказати, не минайте просто звичайні підземелля з завданням дерева, вони дуже сильно допоможуть нам на початку гри. Не минайте завдання дерева, ті, що стосуються підземного міста, якщо такі з'являються на попередніх складностях. От тут точно вже не скажу, чи вже з'являється з першого страждання ось це підземелля. Але ось ці підземелля я раджу вам не минати. Тобто, після того, як ви виб'єте тут хоча б якісь предмети в цих підземеллях, ви зможете проходити кошмарні. Чому кошмарні? І чому саме от підземелля кошмару? Чому не звичайне завдання дерева? Друзі, в цих підземеллях буде падати на будь-яких рівнях складностей, в них буде падати ось цей ресурс. Маревіт або обдуцит, дивлячись, в якому перекладі ви граєте. І він нам дасть змогу просто-напросто хоч якимось чином посилити свого персонажа. І не минайте сезонні завдання. Сезонні завдання будуть давати вам змогу просто-напросто забирати скрині швидко, ті, що будуть для вашого першого, ну, скажімо так, головного персонажа в сезоні, тому що він буде забирати всі бонуси швидше за всіх, тому що вони йому будуть, в принципі, доступні. Тому що якщо ви бонус забираєте, далі на наступному персонажі він вам навряд чи знадобиться. Не минайте просто-напросто сезонні. Ось тут вони будуть десь, ну, на іншу буквочку, скажімо так. Але не минайте їх просто-напросто, забирайте всі винагороди для того, щоб ваш персонаж був посилений уже на початку гри, а не з якимось часом дії. І після цього ви спокійно зможете вийти просто-напросто на більші складності. Якщо ви не знали, звідкіля падають підземелля, ті, що будуть відображатися от легендарним кольором, вони будуть падати саме з першого страждання. Тобто раніше вам вони випасти не зможуть. Тому не переживаємо, бігаємо ось ці звичайні кошмарні підземелля, а вже сезонну тематику і інше будемо, звичайно, виконувати в тих підземеллях, що будуть посиленими і легендарними. Це все ми будемо тестувати на сезоні. Сезон буде, в принципі, ну, в основному, вся його тематика буде знаходитися в підземеллях, тому ми їх будемо бігати обов'язково. Як це все робиться на маленьких складностях, я думаю, що це все ми з вами покажемо і перевіримо, як це все буде працювати і на якому моменті вже Буде пора з них виходити. Друзі, на цьому завершимо поки що. Якщо ця інформація була вам корисною чи цікавою, можете поставити вподобайку, є бажання підтримати канал, посилання є в описі, можете написати якийсь коментар. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в нових відео.